Сказав Кирил. Скажу коротенько теж про себе, тому що це дійсно так. Я з Херсонщини, з Голопристанщини, моє маленьке село Чулаківка, я саме звідти родом. Бізнес я не планувала будувати, і взагалі я людина не з бізнесу. Була якраз мама в декреті і прийшла в цей бізнес. Мені тридцять сім років, і Форевер до мене постукався раніше, але е, вже свідомо я прийняла рішення, що я хочу бути в бізнесі в тридцять п'ять років. Хоча зараз думаю, <laughs> Інна, якось було, надо було б раніше, а, якось все я відтягувала. І зараз, знаєте, слухаючи от е, наших партнерів, для мене це зараз дійсно сім'я і родина Форевер, я розумію, що ці всі історії, які ви проговорили, от вони ну, всі родом з дитинства, і потім ми всі дорослішаємо, і в нашому житті з'являються ті люди, з якими нас доля з'єднала, і у кого, у кожного є свої зараз результати. То я хочу сказати про себе також, підвести до тої історії, з якої почався мій бізнес. Я пам'ятаю, що в мене в дитинстві і мама, і тато, вони завжди говорили про гроші. А мама моя із багатої сім'ї, і, а папа з бідної. І папа завжди мені шуткував, що я її е, взяв е, як жін, жінку, тому що вона була багата. А мама завжди казала, що ми е, добре жили, тому що е, батько займав гарну посаду, і в нас завжди були гроші, тому вона, коли вже жила тут, ну, сім'я була з татом, і коли не було грошей, вона дуже нервувала. І я це пам'ятаю, у мами завжди болить голова, коли немає грошей. І я теж жила з цими відчуттями, що, знаєте, гроші треба, це непогано. І я народилася в травні, і це, знаєте, коли ти в селі живеш, а, о, Новий рік, витрати, зима, потім приходить весна, вже грошей немає. І на моє день народження ніколи, блін, не було грошей. Я завжди була без подарунка. І коли вже наростав врожай і починалися перші продажі, це вже було літо, це вже був червень, і липень місяць, якраз там в мого брата і в тата було день народження, там завжди були вже гроші, були подарунки. І я оце з тими думками, що так, Інна, ну добре, родилася ти не в той час, коли були в родини гроші, треба робити так, щоб в тебе були <laughs> гроші круглий рік, постійно. І а, я про гроші а, почула те, що вони є в Forever а, вже на презентаціях. А, але ж і не йшла на гроші, мені треба був продукт, з'єдналася я саме через продукт зі своїм наставником Зіною Михайленко. Знаєте, як було? Зараз я кажу, що і дівчатам своїм теж кажу в команді, ем, треба збирати знаки, які посилає тобі Всесвіт, е, чути їх. Тому що я відтягувала, я розумію, що це були знаки, я їх все вре-, весь час відкладала. Е, у мене була така історія, е, ми з Інусею якось, вона вже написала ці слова, які я їй передала, тому що, ну, для мене це таке особисте і до сліз, але м, в мене була сестра, якої вже немає, а це ще до, до бізнесу. І вона була завжди за мене. От вона така, я більш така приземлена, спокійна, а вона така вогонь. І вона завжди мене кудись звала. Я жила в Херсоні, вона жила в Харкові. Вона добре заробляла, працювала з італійською компанією. І вона, коли мене запрошувала постійно: Ін, поїхали туди, поїхали там в Домінікану, зараз є можливість така, я безкоштовно, аби тільки їдь за мною, мала, ну давай. І вона мені завжди казала: Ін, ну ти для чогось більшого, я не знаю, ти працюєш на цій роботі, я працювала в Херсоні в магазині «Ультра» на спортивному відділі. І дуже важко було, я там е, добре своє здоров'я підубила, і вона казала: Ін, ну ти не для цього, ти для чогось великого. Вона просто знає, яка, вона каже, ти людина душа, ти багатьом людям просто можеш допомогти, щось буде в твоєму житті таке. І так сталося, що у моєї Віти була онкологія, і вона пішла з життя. І е, я тоді, ну, як Інуся каже, знаєш, ти осиротіла без оцієї підтримки своєї сестри. Мені дуже було важко, я розуміла, що, мабуть, в моєму житті більше такої людини не буде. Але, знаєте, зараз це я знаки вже збираю, і я розумію, що навіть моя дитина, яка часто боліла, ну, і син хворів, і Даша в мене молодша. І от саме через Дашу я потрапила в лікарню, і там зі мною в палаті була дівчина, яка мені сказала про Інну Михайленко. Вона каже: слухай, є людина, яка тебе нагадує. А ви не знайомі? І дає мені її в соцмережах її сторінку, і ми підписуємося. А, і я розумію, що, знаєте, чужа людина, але вона моя. І потім, коли вже ми з Інною почали спілкуватися в соцмережах, вона мені пропонує продукт. Ну, я якось так, я навіть розумію, що у нас у багатьох є ті люди, яких ми торкаємося, і вони нам, буває, не відповідають. Ось була я така. Інна мені писала, і я десь пропускала, бо в мене були свої проблеми, і я десь їй не відповідала, або відповідала потім, але Інна мене торкалася. От я їй дуже вдячна за те, що вона не кинула мене. Не кинула, вона просто бачила в мені, що от в мене є щось більше. І вона мені пропонує продукт, вона мені говорила про бізнес.
І я дуже їй вдячна, я вдячна і сестрі, яка зараз уже не зі мною, але вона зі мною весь час, що вона тоді мені давала ці знаки, що ти створена для цього, для чогось більшого. І коли я з Інусею зустрілася вже вживу, коли ми говорили не тільки про продукт, а й про бізнес, вона сказала мені точно ті самі слова. Інуся, я аналізую, що в тебе як було, ти створена для більшого, ти допоможеш в нашому бізнесі великій кількості людей. І я зрозуміла, що ну, так насправді і є. Тому що час пройшов, і зараз я розумію, як я теж росту. Я, ну, для мене дуже важливо стати професіоналом в цій сфері. І я тільки за те, щоб на, долі наших людей змінювалися. Коли в мене є команда, я їм завжди <laughs> говорю: дівчата, я вам передаю те, що говорить моя Інуська, вона завжди казала мені в тих ситуаціях, коли я не йшла на семінар, і дзвонила, вона каже: а де ти, чому ти не на семінарі? Ін, якщо ти хочеш, щоб в тебе були зміни, щоб в тебе ріс бізнес, будь, будь ласка, там, де є лідери. І оці її слова мене включали, тому що я кажу, мені так пощастило з моїм наставником, це та людина, яку, яка дала мені віру, коли мені вже не мріялося і не хотілося, коли в тебе діти хворіють, тобі більше нічого не хочеться, окрім того, що діти, аби вони не хворіли, аби вони були нагодовані, або аби вони були одягнені. І я розумію, що Інуся мені повертала ось цю мою втрачену віру. І а, коли вона мене звала вже на семінари, я на цих семінарах росла. Я дуже вдячна а, команді а, на той момент, коли в мене не було ніякого росту, але я розуміла, що я тут буду рости, а дуже росла уманська команда. Я, я всіх люблю в команді, але я пам'ятаю, як а, від семінара до семінару були нові статуси. І для мене це така була радість, що люди ростуть, що в них зростають доходи, вони допомагають один одному. Я думаю, боже, які вони молодці. І я е, своїм потім партнерам кажу, ну чого ми так не можемо? Ми ж теж так можемо, ми можемо вчитися на, на прикладах один одного і просто разом зростати. А, то я дуже вам дякую, Олена Олександрівна і Олександр Боровицький, за вашу команду. Ви на той момент для мене просто такий поштовх теж давали, те, наряду із моїми наставниками. І е, я теж про наставників хочу сказати, от протягом життя вони приходять. І до, до цього в мене були не просто е, не люди з бізнесу, як зараз, я їх слухаю, я без суперечок е, намагаюся все робити, як вони говорять. Але в моєму житті е, була теж людина, перша це вчителька, яка завжди прививала а, любов і е, прагнення до більшого, до кращого в житті. Ну, це найперше, то батьки були, звичайно. Я про них зараз не буду говорити, бо буду плакати.
Потім вчителька була, потім а, мій тренер по волейболу, тому що я займалася волейболом. І я теж була такою людиною, коли я завжди, це моя була коронна фраза, я не можу. Все, що він мені не казав, я йому відповідала, просто від зубів відлітало, я не можу. І я розумію, що він мені казав: Інна, ну ти все зможеш, я в тебе вірю. І тоді вже, коли я прийшла в бізнес, я зрозуміла, що тут так само, як і тренер, тільки бізнес-тренер є наставник, який в тебе вірить більше, ніж ти, і завжди буде радіти твоїм результатам і вести тебе до результату. А потім я про це Інусі говорила на наших е, зустрічах, ще коли я тільки думала про відкриття свого магазину, що е, в мене були в житті е, зустрічі з мільйонерами, які передали мені оцю своє мислення, своє бачення. Ми працювали з чоловіком за кордоном а, в такої людини. О, він дуже багато мені дав своїх знань про те, що час – це дуже дорогоцінний, а, дуже дорогоцінний, тому використай його з користю і будь корисною цим людям. Хоча він і банкір, але от людина багата, але з дуже великим серцем, яка і зараз, проживаючи не в нашій країні, Україні, але допомагає багатьом українцям. Для мене це дуже цінно, мати саме таких людей. І, знаєте, я також чула від тата свого, який казав, у нього теж, у нього були такі думки, але коли ми з ним спілкуємося, він трошки теж, я на нього впливаю зараз, пробачення. Він казав, що гроші – це нечесно, і гроші в багатих достаються нечесним шляхом. Є таке. І коли він говорив мені, що якщо ти хочеш бути багатим, то там десь щось, ну, буде не дуже добре. Але я тоді йому сказала: тат, тато, ти знаєш, що в цьому бізнесі я хочу навчитися тут про чесність, тут про любов один до одного. І це те, що мені відгукується. А він мене почув, і він мені сказав: доня, якщо ти так це відчуваєш, то ти, ну, я вірю, що ти розбираєшся, тому будь в цьому бізнесі. І, знаєте, я тоді, коли працювала, і оцей мільйонер, мій тоді, я рахую, наставник мого мислення, він мені казав: Інна, дуже важливо ще також оточення. Якщо ти навіть не будеш уже зі мною потім, підеш далі, я не знаю, куди ти підеш, чим займатися, будь, будь ласка, там, де успішне оточення, це важливо. Він такий дав приклад через, ну, реальну подію. Я не могла поїхати, тому що я тоді я займалася допомогою по дому, А він мого чоловіка взяв із собою, і не один раз він брав, переміщав його теж до людей успішних. І це був, я, мабуть, теж поділюся, напишу про це в соцмережах, це радянський космонавт Леонов Олексій Архіпович. Він його привіз додому до себе, і він каже, мій чоловік: Інна, я побачив, що є реально багаті люди, мільйонери, але вони з таким великим серцем, він, вони такій кількості людей допомагають. А, і я теж вдячна тоді, вже зараз його немає в живих, Олексія Архіповича, який також вплинув на мого чоловіка, і він теж зараз, який був проти бізнесу, він говорить, що дійсно оточення має значення і людина росте. Тому е, я завжди кажу своїм дівчатам в команді, що будьте там, де лідери, а, тому що е, вони змінять наше життя. Я дуже дякую Сергію Васильовичу. На той момент до війни він приїздив в Херсон. Я потрапила на це бізнес його навчання. Я зрозуміла, що з Форевер можна все, і неважливо, з села ти чи з міста, ти, якщо в своє життя пускаєш всі цінності Форевер, які заклав нас сам засновник, то в тебе все вийде. І я також це передаю своїм дівчатам. Дуже, дуже важливо бути на всіх бізнесах.